Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо плов макарон. Тож почнімо. На змащену олією пательню кладемо порізане дрібними шматочками м'ясо. Смажимо майже до готовності. М'ясо знімаємо. Натомість на пательню кладемо порізані цибулю та моркву. Просмажуємо. Додаємо м'ясо. Солимо. Всипаємо кумин чи по-іншому зіра та додаємо барбарис. Кладемо головку неочищеного часнику. Вливаємо воду. Тушкуємо до готовності овочів. Виймаємо часник. Всипаємо макарони. Вливаємо воду. Накриваємо кришкою і тушкуємо до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!